Приємно дивитися, коли працюють крани на таких стройках. Єсть, як то кажуть, віра у майбутнє. Набагато гірше, коли такі стройки стоять без руху, без людей. А тут рух є. Один будинок будується, і там он інший. Це дуже добре. А якщо ви не хочете чекати, поки в такому будинку отримаєте квартиру, а вони будуються мінімум 2 роки, 3 роки, а то і 5, і 8, і 15 можна влипнути, то звертайтесь до нас. Ми займаємося приватним будівництвом приватних будинків. Зараз є на продажі три будинки. Два в Гореничах з виходом у ліс, прямим виходом у ліс, вулиця Снайпера, і один у Білогородки, вулиця Джерельна. Будинки майже готові, тому якщо вам цікава не квартира, а будинок за містом, телефонуйте. Також ми займаємося будівництвом будинків по вашим індивідуальним проектам. ЮДКМ буд, ми завжди боремося за швидкість і за якість роботи. До нових зустрічей!